Сьогодні я знаходжуся в BCU Financial, кредитова спілка «Будучність» в Оттаві. І ось ці чарівні дівчата Вікторія та Мар'яна підготували для нашої благодійної вечірки Ottawa Kupala Night ось цей чудовий кошик. Мар'яно, розкажіть, що в цьому кошику?
Ну, літо — це гаряча пора, і ми приготували для наших українців в Оттаві дуже гарний кулер, в який ви зможете покласти свої напої, охолодитися, хрусткі українські огірочки, ікра з кабачків, сік і багато-багато інших смаколиків. Приходьте на Купала Night 5 липня в суботу.
Друзі, у нас буде благодійна лотерея, і всі прибутки, які ми зможемо там згенерувати, ми розподілимо між двома важливими справами: це збір на тактичну медицину для оттавської спільноти Coin TacMed, а також на підтримку ходи Олександра Кияниці з Калгарі до Банфу з 3 по 28 липня. Запрошуємо вас, друзі. Вікторія, Мар'яно, BCU Financial, дякуємо вам за неймовірну підтримку і чекаємо на нашій вечірці.
Обов'язково будемо.
5 липня.
5 липня.
Ottawa Kupala Night.
Ottawa Kupala Night.
До зустрічі.